Нещодавно моя родина відсвяткувала день народження двох моїх дітей Саші і Соні. Їм виповнилось 11 років. Звісно, було багато подарунків, стильний одяг, як люблять підлітки, кросівки, але був один особливий подарунок від мене. Кожному я подарувала по акції компанії NVidia, і це був їх перший крок у формуванні особистого інвестиційного портфеля. Чому саме акції компанії NVidia? Бо ж можна було подарувати більш щось зрозуміле для них, наприклад, Coca-Cola чи McDonald's. NVidia – це про майбутнє. Їх чіпи, які вони виготовляють, використовуються в чатах GPT, в автопілотах Tesla і багато інших новітніх технологіях. Я це намагалась пояснити своїм дітям, і, звісно, вони вже почали гуглити і запитувати у того ж чата GPT, що хто така компанія NVidia і взагалі що таке інвестування. Звісно, до того, як я зробила цей подарунок, я багато з ними про це говорила. Що тепер відбувається у мене в родині? Наразі вони мене постійно просять: мама, відкрий, покажи додаток, як змінюється вартість наших акцій. На моє щастя, ціна акцій, коли я їм подарувала, вона була десь приблизно $155. Зараз акції ростуть вже близько $175. Це, звісно, їх мотивує, але в той же час я якби вистоюю такий против, бо особливо мій син каже: мама, продавай, мама, продавай, поки акції виросли. Я, звісно, намагаюся їм пояснити, чому це не треба зараз робити, що ми говоримо з ними про пасивне інвестування. І взагалі цей подарунок – це не стільки про гроші, скільки про фінансову освіту, про розуміння того, що гроші можна не тільки витрачати, а накопичувати і примножувати, про те, що навіть в 11 років ти вже можеш бути власником компанії, такої як NVidia, і що активи і фінансова грамотність, і фінансова свобода – це нормально, і можна починати до цього рухатись навіть в 11 років. Наразі ми проживаємо в Великобританії, є податковими резидентами цієї країни, і тут є така можливість відкрити дітям окремий рахунок, на який можна купляти акції. Вони називаються Junior isa, ці рахунки, і можна робити до 9 тисяч фунтів кожного фінансового року, відкладати на ці рахунки і не сплачувати жодного податку. Наразі мої діти активно почали цікавитись темою інвестування, почали дивитися, які можна купити інші акції. І я сподіваюся, що я запустила такий дуже корисний для їх особистого росту як майбутніх інвесторів ланцюжок. Буду вдячна, якщо ви в коментарях під цим відео поділитесь своїм досвідом. Можливо, хтось вже почав допомагати своїм дітям формувати їх інвестиційні портфелі, які у вас були цікаві моменти, як ви це пояснювали своїм дітям.